Відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО. Слава Україні!
Героям слава!
The best I have. You see?
Ready face? Ready step?
Yeah, we want to say hello to our friend.
President Trump, sir, your message to the people of Ukraine as world leaders gathered here today.
We love them. We love them.
Russia continues to attack civilians defending Kharkiv.
Thank you very much, everybody.
Подивіться у історію. Навіть задовго до президента Путіна там завжди були заяви, що Україна не повинна бути в НАТО. Ми будемо сьогодні говорити про це, і ми можемо запропонувати Україні дуже гарний захист, дуже гарну безпеку.